Насправді, з першого липня введені зміни в ліцензійні умови, і всі аптеки без винятку, хто має ліцензію на реалізацію лікарських засобів, зобов'язані бути учасниками програми «Доступні ліки». На сьогоднішній день в електронній системі охорони здоров'я зареєстровано три тисячі сто п'ятдесят чотири суб'єкти господарювання, які мають ліцензію на відпуск лікарських засобів. Відповідно, ми бачимо, що близько тисячі дев'ятсот шістдесяти шести з них уже зареєстро-, є учасниками програми «Доступні ліки», навіть більше тисячі сімсот уже відпустили перший рецепт, як мінімум один рецепт електронний для пацієнтів з лікарськими засобами для програми. Сьогодні варто зазначити, що ми проводимо дуже проактивну комунікацію з усіма власниками аптечних мереж, щоб решта, які залишилися, швидко доєдналися до програми «Доступні ліки». Ми бачимо, що з першого липня вже близько тридцяти подали свої заявки на підписання договору з Національною службою здоров'я України. І загалом сьогодні ми бачимо безпрецедентну кількість місць відпуску лікарських засобів за програмою «Доступні ліки», яке складає більше шістнадцяти з половиною тисяч, е, е, пунктів відпуску, так, тобто самих аптек. Е, Ми сподіваємося, що суб'єкти господарювання, аптечні мережі, аптеки, е, все ж таки <laughs> подолають свій страх і визнають соціальну, е, важливість цього проекту програми «Доступні ліки» і подадуть свою заявку до програми «Доступні ліки» до Національної служби здоров'я України. Насамперед, е, таким, ем, організаціям або, е, відповідно, відомствам, які займаються контрольними діями стосовно діяльності аптек, це є Держлікслужба, це наші партнери. Відповідно, вони мають право проводити такі перевірки щодо дотримання ліцензійних умов. Я розумію, що першочергово ті аптеки, які не приєдналися, вони, скоріш за все, отримують припис щодо швидкого, е, усунення цього порушення. Але з огляду на те, що це є умовами ліцензійних умов, то окремі аптеки можуть втратити ліцензію, якщо вони не стануть учасниками програми «Доступні ліки».